20 вересня з робочим візитом до Жмеринки прибув начальник Південно-Західної залізниці Олексій Кривопишин. Мета таких відвідин – ніщо інше, як наш вокзал. Уже з весни 2011-го жмеринчани спостерігають за ходом його довгоочікуваного ремонту. Тримає це на контролі і Олексій Мефодійович.
Жмеринка является дирекцией номер 3, это не по значимости, а по порядку, юго-западной, одной из пяти дирекций Юго-западной железной дороги. Поэтому сегодня плановый объезд Жмеринской и Казатинской дирекции, в том числе проинспектировали мы ремонтные работы, капитальные ремонтные работы на Жмеринском вокзале. Жмеринский вокзал, вы знаете, памятник архитектуры, историческое здание. Значит, есть принято решение было еще весной о финансировании и начале ремонтных работ. Есть обязательство дороги в ноябре месяце закончить их, поэтому я как начальник дороги приехал с инспекцией увидеть, сопоставить графики выполнения с реальностью сегодняшнего дня.
Увагою начальник Південно-Західної не оминає жодну деталь. У залі очікування повним ходом тривають оздоблювальні роботи. Частково оновлена підлога, йде заміна вікон, приводять до ладу стелю. Олексій Кривопишин коментує побачене, дає практичні поради. Йде активне обговорення робіт. Помітно, що вносяться деякі корективи та уточнення. Далі прослідували до центральної зали, якій також помітно дають нове життя. Все, що можна буде побачити по завершенню реконструкції, матиме первозданний вигляд. Роботи ведуться за планом, який складено згідно історичних відомостей. Але гарне оздоблення – це ще не все. Під час інспекції Олексій Кривопишин акцентував увагу на комфортабельності вокзалу, що дуже важливо як для пасажирів, так і для працівників. Оцінивши те, що вже є всередині, перейшли до зовнішнього огляду. Зовні вокзал виглядає набагато кращим та охайнішим, ніж був до початку реконструкції. Це помітно кожному мешканцю нашого міста. На платформах повністю замінюють плитку. У сквері Олексій Кривопишин порадив розчистити територію, а виходи із тонелей зробити такими, які б гармонували із вокзалом, тобто кладкою. Зараз вони дерев'яні. Начальник Південно-Західної залізниці, розглядаючи прилеглі об'єкти, зауважив, що всі будівлі повинні бути продовженням вокзалу, тоді все матиме дійсно естетичний вигляд. Загалом, якістю та темпами проведення реконструкції Олексій Кривопишин задоволений.
Ремонтные работы, вы знаете, я никогда строителей не хвалю до окончания работ, поэтому я считаю, сегодня оценка удовлетворительная, потому что она не может быть ни хорошей, ни отличной. Есть много вопросов, которые необходимо дорабатывать и решать. В целом, можно сказать, что работы ведутся в графике, работы ведутся качественно и со всеми проектными решениями. Вы знаете, что сопровождает это надзор по охране памятников архитектуры, поэтому здесь нету произвольных решений, а все делается в соответствии с проектом, который утвержден на всех уровнях и со всеми инстанциями, которые необходимы для реконструкции памятника архитектуры. Поэтому сложность в этом возникает, есть изменения в технологии, но мы привязываемся для того, все делаем так, чтобы сохранить вокзал в том первозданном виде и восстановить его, который был построен еще в начале позапрошлого века.
Також Олексій Мефодійович дав роз'яснення щодо розмов про реорганізацію Жмеринської дирекції залізничних перевезень.
Реорганизации в дирекции пока никакой нет. Есть по структурным подразделениям, по дирекции, но это жизненные вопросы, которые по определенным, по отдельным предприятиям, которые видоизменяются, переводятся и так далее в другую структуру, но в целом дирекция как работала, так и будет работать.
Візит до Жмеринки начальника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина 20 вересня ще раз підтвердив, що скоро гордість нашого міста блищатиме як нова копійка.